Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про фразеологізм «Сім п'ятниць на тиждень». Напевно, всі ви його чули. Цим висловом характеризують непослідовних, легковажних людей, які часто змінюють своє рішення, не дотримуються своїх слів. Але чому 7 п'ятниць на тиждень, а не 7 або 10 вівторків, наприклад? А ось чому. Колись існував культ Святої П'ятниці. Пригадуйте, як шанував Святу П'ятницю старий Кайдаш і боявся її. Це я про Кайдашеву сім'ю Нечуя Левицького. На відзначення Святої П'ятниці будували церкви, день відкриття яких вважався в багатьох регіонах України святом. Біля церкви збиралися люди й організовували ярмарок, купували, продавали, брали в борг і повертали борги. Тож п'ятниця ставала строковим днем, з яким пов'язували виконання обіцянок. Звичайно ж, бували і такі люди, які не дотримувалися слова і відкладали виконання своїх обіцянок до наступної п'ятниці, а бувало, що й переносили на інший день. У таких людей усі дні тижня ставали строковими, перетворювалися на п'ятниці. Так і з'явився вислів «Сім п'ятниць на тиждень». От така історія. Усім вам бажаю однієї п'ятниці на тиждень і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.